Скутер, який приїхав з Бучі в Чернівці, Yamaha jog 36, і ще одна пташка 39 jog ZTR-очка. Да, хлопчаки, це коли почалась повномасштабна якраз, вони тікали від біди, два пацанчуки приїхали в Чернівці. Їх підвезли деякий участок чи з Вінниці, чи от деякий участок добрі люди там зупинилися і їх підвезли бусом. Ну, тому що це довгий путь, хоч воно безвідказно приїхало, тому що надійне, але, ну, більше як 60 там по трасі. І мопедом це є нелегкий такий, скажімо, труд, як би не було. Два хлопаки приїхали, тоді ніхто нічого не хотів купляти, продавати, тому що взагалі люди потім почали дихати. Я бачив їх в OLX, в Чернівцях появилися, стояли, стояли, стояли. Ну, зрозуміли, що люди почали телефонувати вже по ремонтах, туди-сюди. Зрозуміли, що кому дано дихати, то, ну, треба щось робити. Ну, я зателефонував, приїхали хлопці, два молодці, і ЗТРочку купив пізніше, оказується, мій майбутній дружбан хороший, Вадімчик, привіт, вона у нього до сих пір. Тому що він покатався на ній, зателефонував. Знаєте, є хто ремонтує, у них є прикол з контейнера, хто не поправляє, там перетирається якраз де на 20 тисяч перетирається проводочка на подкрильнику задньому і барахлить. Я йому підказав онлайн, ми так і познайомилися, до сих пір дружимо нормально. Він навіть техніки возить деколи. Коротше, діло не про те, але потім виявилось, <laughs> що ми купили в одних людей. Просто люди, вони привезли сюди, ми їх нагодували, дали з собою нормально їжі, там солонини так, <laughs> тому що подальші дії їх було їхати за кордон, тоді бігом вивозили людей, ну, тим паче молодих, молодих людей на Польщу, хто, ну, за границю, і вони целенаправленно сказали, що точно тут поки перекінтуються, хоча <clears throat> кінтувалися, поки не продали те, що мали, тому що, ну, також і залишати, і тим паче волонтери приймали, ну, це про сам, як він попав сюди. Я його викупив і перефарбував. Получається, що я його буду фарбувати третій раз. <laughs> Я його в бежевий слонову кість перефарбував. Класна бомба. Ну, мотор в оригіналі взагалі. Я тільки діагностував все збоку, там ще малосівський варіатор, якщо може до сих пір стоїть. Він був весь ось ще <laughs> його. І виходить, Не так я його зібрав тільки, і люди зателефонували, які в мене обслуговували в нашій ОТГ, які обслуговували в мене Діо 34. І там, виходить, два хлопчики, такі молодчики, і ще сусіди там, <laughs> і ще всі поїхати. А Діо в такому стані, або вже ремонтувати її повністю, повністю влажувати. Ну, тата хороша людина, ми так з ним здружилися <laughs> по цим. Тому що і він каже, щось надійного нема такого. Ми, каже, продали, каже, по вашому совєту або продавати. Так, ну, вони взяли за неї, там, по-моєму, до 10 тисяч, не сильно багато. Ну, і кажу, да, є. І телефонував мені через рік, після того, як взяли, каже: "Богдан, воно взагалі ламається, каже, загубили кришку бака і хтось подлянку ставив, скат розрізали постійно. Все, більше нічого не ламалося". Ну, через 2 роки щось <laughs> їм туди до помпи полізли, рокіра, то там щось, коротше, з головкою. Щось десь барахлило їм і туди полізли, коротше, і вже привезли нам в ремонт, були прихвати, тому що без масла там, коротше, і привезли в ремонт в тому році. Андрій дзвонить, телефонує цього року і каже: на, і побили пластик, це ще голова була. Ми їм перепаяли його ще раз, перефарбували вже в синій колір. Так, під цей, ну, по мотору зробив там так, по можливості, каже Андрій, рік з вашими ресурсами, от рік, далі вже треба буде там коленвальчик має люфтець, і перепакувати його повністю, повністю по цьому. Ну, або шукати альтернативу. <laughs> Телефонує, не повірите, каже: "Богданчик, рік і один місяць, каже, <laughs> ви пройшли себе". Ну, малий тут понавідрізав вже це, йому стало лишнє. Коротше, старшенький підріс уже на машину, там зазирає, по-моєму, навіть вже, ну, вибирає, а менший покатався, я так зрозумів, десь рік. Ну і хоче щось, можливо, на більших колесах, можливо, більш кубатурне, ну, ще на мотоцикл там ні, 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 ну таке йому 250-ка теж ні. Але вже, ну, в подвір'ї воно було, хоче щось інше. Зателефонували, договорилися за всім нормальну суму, якби розуміючи стан. Ну, і є ще багажник від цього. Буде, я не буду зараз тратити на неї час, кладу трішки в сторону, тому що внепланово апрілька восстанавливалася. До речі, приїхало на неї помпа, і помпа самоізлічилась. Катаюся собі, насолоджуюся. А цей. Але заміню, тому що я розумію, що помпа не могла після там перебору текти-текти, а потім тільки раз у день там десь капнути. Якщо десь капнуло, значить потрібно вже повністю буде як моторчик повністю, то значить і з помпою. І потратилось на це багато часу, тепер підтягую людям також от красуню граюся, кому цікаво.
Серочка буде радувати на 72-й поршневій. Да, 90-й жикльор замість 66-го поставив. Ну, щось думав, що переборщив, вона працює, хоче їхати на ньому добре. І в плані, що зробити? Зробити стантовий, да, хто бачив, Люда катається на своїй подружці. <laughs> Купила. Я зробив тоді підштатні ці, я вивів, ну, багато чого, поворотники тут. Ну тут, блін, вже якби треба задуматись по-другому. Тому що тут вже багато не вистачає стрілка, нові спідометри коштують немало, і все воно як один також не цей. І ось я тут маю на нього багажник, і це казали, що є. Що в нашій комплектна. Ось що я маю на нього. Лео Вінч, подарочок на проект. Добра душа Саня залишив це. Скарабео 200 кубова була, хто пам'ятає, бачу відео. О, а джоки на ньому дуже класно видають. Да, пока-пока-пока-пока. То сюди його прифігачу. Але я розумію, що тут воно заразне. Як берешся за одне, то починаєш уже. А тут хочу фарбувати його, мабуть, буде зелений. А диски хочу десь. Калянчик мені закинув таку. Я її скільки зміг відтряс, там така фарба. Це диски. Що скажете на таку диски? Опача. Ну, на це вона трошки така, як. О, ще лаком скритий, хоч акрил. А саму жабу, як жабу. А що робити? Фарби купляти постійно. Та ну що, ну сірий, да, чи що? Червоний. Давайте зеленого трошки з синім. О! От така одна. Ага. І на Леовінч пока-пока. Да. Ну нічого. Хоч іде до зими, але в добрих людей за хорошу суму то і їхати буде. Тим паче саме її <laughs> алібі, сама її історія. Да.